Aleo як інструмент для захисту цифрових прав та авторських активів. У сучасному цифровому світі питання захисту інтелектуальної власності та авторських прав набуває особливої актуальності. Технології блокчейн, зокрема платформа Aleo, пропонують інноваційні рішення для забезпечення захисту цифрового контенту. Завдяки унікальним можливостям, таким як технологія zk-SNARKs, Aleo може революціонізувати спосіб, яким автори, художники, музиканти та інші творчі особистості управляють своїми правами і забезпечують їхній захист. Нові можливості для авторських прав. Традиційні системи для захисту авторських прав часто комплексні у використанні та не завжди ефективні у боротьбі з порушеннями. Aleo пропонує механізм, який може автоматично реєструвати, сертифікувати та відстежувати кожен акт використання цифрового активу. Це досягається завдяки незмінності блокчейна, де кожна транзакція є перевіреною та записаною, не допускаючи зовнішніх втручань чи фальсифікацію. Причому з блокчейном Aleo творці мають можливість не тільки захистити свої твори від несанкціонованого використання, але й монетизувати їх через розумні контракти. Це означає, що кожен раз, коли твір використовується, автор може автоматично отримувати роялті без потреби в посередниках або традиційних ліцензійних угодах. Такий підхід може кардинально змінити ринок цифрового контенту, забезпечуючи творцям більший контроль над їхніми творами та справедливу оплату за їх використання. Сфера цифрових медіа та розваг вже зараз активно використовує блокчейн для захисту цифрового контенту, включаючи фільми, музику та ігри. Aleo може забезпечити надійний захист прав на такі твори, дозволяючи розробникам та продюсерам контролювати розповсюдження їхніх продуктів. Це не тільки спрощує ліцензування та збір роялті, але й знижує ризики піратства та несанкціонованого поширення. Отож, також хотілося б додати наступне. Попри всі переваги, інтеграція блокчейну в систему захисту інтелектуальної власності викликає певні правові питання. Необхідність врегулювати блокчейн-транзакції, адаптація законодавства до нових реалій цифрової ери та забезпечення сумісності з міжнародними нормами вимагають додаткових досліджень та законодавчих ініціатив. Aleo може виступити як каталізатор таких змін, підкреслюючи необхідність модернізації правового поля для відповідності сучасних технологічним власне викликам. Отож, дякую всім за увагу і також не забувайте підтримувати нас в Телеграмі, в Twitter, в Discord та, власне, в інших соціальних мережах, де ви, власне, нас знаєте та й бачите. Дякую і до нової зустрічі!